Кімнатні рослини мають велике значення для створення краси і затишку домашньої обстановки. Сам процес милування ними викликає позитивні емоції і налаштовує на позитивний лад, але крім своїх декоративних якостей, кімнатні рослини мають властивості, що дозволяють покращувати повітря в приміщенні, поглинати шкідливі токсини з навколишньої атмосфери, виділяти багато кисню і корисні ефірні масла, благотворно впливають на стан нервової системи. Лаванда. Це декоративна трав'яниста ароматна рослина з колосовидними суцвіттями всіляких відтінків фіолетового забарвлення є природним антидепресантом, що допомагає заспокоювати і підтримувати нервову систему, полегшувати головні болі і успішно справлятися з безсонням. При стресових ситуаціях запах лаванди сприяє зниженню пульсу і вирівнюванню дихання, тим самим прекрасно нейтралізуючи можливі негативні наслідки стресу, що порушують нормальну діяльність організму. Корисні властивості цієї унікальної рослини також здатні повернути бадьорість і позбавити від накопиченої втоми. Лаванда пом'якшує і знімає всі види нервового напруження і тривожних проявів, сприяє загальному розслабленню організму, зменшуючи депресивні стани і розсіюючи дратівливість. Дуже добре підходить вона в якості кімнатної рослини для спальні і дитячої кімнати, так як покращує сон. Ашвагандха. Декоративні різновиди цієї рослини з яскравими червоно-помаранчевими плодами застосовуються для вирощування в домашніх умовах. Одним своїм зовнішнім виглядом воно здатне поліпшити настрій і викликати цілий спектр позитивних емоцій. Барвисті ліхтарики фізалісу чудово прикрашають інтер'єрний простір, створюючи приємні життєрадісні кольорові акценти, тим самим позитивно впливаючи на загальне самопочуття і допомагаючи знижувати стресові стани, депресію і осінню нудьгу. Герань. Цей широко відомий кімнатна квітка є ще однією рослиною, добре допомагає при неврозах, безсонні, різних видах стресу. Аромат герані дарує душевний спокій і усуває тривожність, перезбудження і відчуття втоми. А ще герань вважається природним домашнім антисептиком, так як має здатність вбивати хвороботворні мікроби, в тому числі стафілококи і стрептококи. Вона також очищає повітря в приміщенні від бактерій і шкідливих домішок, дозволяючи зробити його в рази безпечніше. Ця дивна властивість рослини працює постійно і допомагає зберігати здоров'я всієї родини. Троянда. Один з найбажаніших, естетичних і красивих квітів, який дуже благотворно впливає на настрій і емоційний стан людини. Роза здатна придушити агресію і грубість, викликаючи всім своїм чином ніжність, доброту і любов. Вважається навіть, що милування цим чудовим квіткою допомагає розташувати людину до більш м'яких вчинків, навчити розумінню і співпереживання.
А ще троянда надзвичайно надихає, розкриваючи творчий потенціал, і дуже покращує психологічне здоров'я. Алое. Ця сукулентна рослина вже давно стала бажаним гостем у багатьох будинках. Завдяки його численним лікувальним властивостям, серед яких найбільш ефективними вважаються загоєння ран, підвищення імунітету, допомога при застудах, опіках, запалення, поліпшення травлення. Алое називають рослиною на всі випадки життя. Крім того, воно очищає повітря приміщення від шкідливих речовин і збагачує його киснем в нічний час, що допомагає боротися з безсонням, оздоровити сон і поліпшити пробудження. Жасмин. Це кімнатна різновид чагарникової рослини, квітуча білими квітками з сильно вираженим солодким ароматом, приємний і освіжаючий запах квітучого жасмину приносить велику користь здоров'ю людини, сприяючи зниженню рівня стресу, тривоги і нервового напруження, покращуючи якість сну і бадьорого пробудження. Крім того, він іонізує повітря, заспокоює, зменшуючи прояви дратівливості і агресії, позбавляє від головного болю і робить позитивний вплив на загальне самопочуття. Материнка звичайна. Це пряна трав'яниста рослина є, перш за все, надзвичайно корисним для застосування в кулінарії. Вживання в їжу у вигляді кімнатної квітки материнка буде корисна для зняття нервового і стресового напруження, почуття втоми, пригніченого настрою. Ненав'язливий аромат квітучої рослини додасть бадьорості і підвищить тонус організму. Сансевієрія трьохсмугова. Досить поширений кімнатна квітка з щільними довгими темно-зеленим листям, дуже часто званий в народі тещин язик, зміїна коса, щучий хвіст. Сансевієрія відома великим різноманіттям своїх достоїнств, серед яких важливе значення має здатність виділяти багато кисню і очищати повітря в приміщенні, знищуючи бактерії. Крім того, ця рослина нейтралізує шкідливі випаровування від меблів, фарби та інших предметів домашнього вжитку, а також поглинає електромагнітні випромінювання від побутових приладів. Сансевієрія трьохсмугова відноситься до виділяють фітонциди рослинам, тому сприяє підвищенню імунітету і захисних функцій організму людини, позбавлення від головних болів і поліпшення загального самопочуття.